Партнерів і рівень їхньої сміливості. Чехія створить спеціальну групу, яка має захищати від російських безпілотників територію Чехії. В цю групу увійдуть експерти з аналітики з Міністерства оборони, внутрішніх справ і транспорту. Відомство буде розробляти технології, які допоможуть боротися з ворожими безпілотниками. Петр Павел, президент Чехії, каже, країни НАТО мають реагувати на порушення з боку Росії у військовий спосіб.
Musíme být opravdu jednoznačně pevní v tom, porušení pravidel, tak musíme adekvátně reagovat, včetně toho vojenského.
Я думаю, що цього разу ми повинні дати чіткий сигнал про те, що у разі порушення повітряного простору ми будемо реагувати адекватно, у тому числі у військовий спосіб.
Rusko si totiž velice rychle uvědomí, že udělali chybu a překročili hranice, které jsou přijatelné.
Тоді Росія дуже швидко зрозуміє, що вони зробили помилку і перетнули межу.
Uvědomí, že udělali chybu a překročili hranice, které jsou přijatelné.
Але це балансування на межі конфлікту, однак відступати перед злом не можна.
Ale bohužel je to opravdu balancování na hraně konfliktu. Ale ustupovat zlu prostě není možné.
Богдан Ференс долучається до бесіди. Це кандидат політичних наук, експерт міжнародних. Богдане, вітаю.
Вітаю вас.
Насправді мусимо розуміти, що заява від президента Чехії, вона нам імпонує. Там створення міністерства нам теж дуже подобається. Але питання у тому, наскільки швидко в європейській бюрократії це може бути і наскільки це може бути швидким і ефективним рішенням для нас. Чи може Петр Павел переконати, спонукати або інше дієслово наші країни, які з нами сусідять, таки використовувати свої засоби протиповітряної оборони для того, щоб допомогти нам збивати російські дрони, хай і над нашою територією?
Ну, перше, Петр Павел, президент Чехії, звісно, дуже з повагою, з відчуттям і з розумінням ставиться до нас, до України, до контексту, в якому ми обороняємо спільний європейський простір безпековий проти Російської Федерації. Тому він, звісно, той політик і та людина, яка підтримала, підтримує і, ми сподіваємось, буде підтримувати Україну. Питання дещо в іншому, що тут зараз фокус після цієї дронової атаки на Польщу з боку Російської Федерації, фокус більше зараз спрямований на безпеку самих держав-членів НАТО, східного флангу і Європейського Союзу відповідно. І вони зараз в політичному дискурсі, в військово-командному вирішують, а яким чином реагувати дійсно надалі, тому що, ну, звісно, траєкторія цього такої загрози з боку Російської Федерації, вона була лише зростати. Тому, власне, звісно, зараз обговорюються різні формати. Чи допоможе це нам? Я сподіваюся, що принаймні швидше переорієнтація в безпековому вимірі зокрема з відчуттям такої загрози, більш відчутної з боку Російської Федерації, буде мотивувати наших партнерів інвестувати більше в нашу обороноздатність. Але з іншого боку, потрібно виклик певний враховувати, який мало обговорюється в Україні, що фокус на власній безпеці, хоча він завжди був з боку наших партнерів, власні інтереси, особисті своїх громадян. В першу чергу вони відстоювали і відстоюють безпеку, і співставляючи ті чи інші ризики. Однак цей фокус, він також передбачає подекуди зміщення і уваги, і пріоритизації, і фінансування. Тому тут нам також потрібно враховувати, що боротися за ресурси, за фінанси, за фокус і увагу буде, на мою думку, дещо навіть, можливо, і складніше.
Тут ще вся ця ситуація ускладнюється, бо окрім безпосередньо фізичної загрози, яку ми розуміємо, яку артикулюють зараз європейські партнери, йдеться про кіберзагрози. Напередодні через кібератаку зупинили, призупинили, скасували в різних форматах роботу європейські аеропорти. Серйозні збої. Адміністрації попередили одразу про тривалі історії, а офіційної реакції і звідки ноги ростуть і звідки вуха стирчать. Ви побачили офіційну реакцію чітко і зрозуміло. Що це було?
Я не побачив, але це означає, що російська війна все ближче і ближче навіть до тих країн, які географічно, можливо, більш західніші і не так відчувають їхнє суспільство цей рівень загрози. Однак ці гібридні інструменти, які застосовуються, кібератаки, про які ви зазначили, вони є елементами протистояння. А це протистояння, конфліктність, вона лише буде наростати між країнами НАТО і між Російською Федерацією. Тому таких випадків буде все більше, і вони все відчутніше будуть торкатися життя європейців, на жаль.
Якщо вже ми пішли по європейській політиці, давайте ще й згадаємо про Німеччину. Проросійська альтернатива для Німеччини вперше в історії стала найпопулярнішою партією в країні. Власне, і це вперший випадок такий, Більд про це пише. Що це означає взагалі для нашої підтримки? З чим доведеться зіштовхнутися безпосередньо нинішньому канцлеру, який був доволі різкий і гострий, нам дуже подобався до того, як він офіційно став на посаду, але тим не менше зараз він таки стишив і прикрутив принаймні публічну частину своєї риторики. Альтернатива для Німеччини, яка має відверто проросійські, не те що настрої і ухили, а безпосередньої дії. Що за наслідок?
Наслідок зараз вже можна відчувати, тому що це певна поляризація в німецькому суспільстві. Це перше. А коли є поляризація, внутрішні виклики, тоді знову ж таки боротися за зовнішню увагу, підтримку набагато складніше. Друге, це ж таки пан Мерц, канцлер, він не одноосібно владарює в Німеччині і управляє, там є коаліція з соціал-демократами. Тому я і коли він в риториці був набагато більш сміливіший, коли був кандидатом, в наших ефірах зазначав, що це поки що Зарано вже констатувати в Україні, що так буде, як нам обіцяють. Чому? Тому що коаліція передбачає певні домовленості між ключовими політичними гравцями. А ще якщо тут є зростання праворадикальної політичної сили, яка дійсно загрожує переформатувати пріоритетність як внутрішню політичну, так і зовнішню політичну, тому, звісно, канцлер набагато обережніший і намагається також відчувати, чим живе німецьке суспільство безпосередньо, німецькі громадяни. Я наголошую, що ризик дійсно з такою популярністю правих, праворадикальних політичних сил, він подекуди у нас навіть недооцінений в Україні. А ці політичні сили, вони абсолютно фокусуються лише на більше внутрішньому порядку денному, міграція, там зовнішня допомога комусь – це для них взагалі теми, на яких вони часто спекулюють, і вони звертають увагу своїх громадян, там виборців потенційних і ті, хто за них голосує, що потрібно пріоритет віддавати тільки своїм інтересам. Це ідеологічно завжди було притаманно, але Німеччина – це ж також особливо в певному сенсі країна з історичним контекстом, особливо в контексті правих, праворадикальних націонал, таких популістських сил. Тому я вбачаю в цьому дійсно небезпеку, і потрібно консолідуватись німецькому суспільству, щоб все ж таки не дати можливість такому зростанню впливати безпосередньо на саму політику. Хороша новина в тому полягає, що все ж таки ця партія, незважаючи на те, що вона зараз найпопулярніша, там за тими чи іншими замірами, але вона все ж таки не є частиною системи державного управління, так? І треба, щоб і надалі по можливості такі стримуючі фактори впливали на те, щоб все ж таки класичні більше політичні партії і сили, вони приймали рішення, від яких залежить не лише доля Німеччини і Європейського Союзу, але й яким чином підтримка буде Україні.
Додамо американського контексту: Трамп може підштовхувати європейські країни, аби ті відмовилися від російських енергоресурсів, каже Володимир Зеленський. І додає, що Угорщина і Словаччина теж погодяться, бо орієнтуються на Вашингтон.
Ми зі свого боку працюємо з європейськими країнами, щоб вони відмовлялися все більше від енергоресурсів росіян, але забезпечити це дуже складний процес. Головне – це результат. Якщо президент Трамп буде робити свої серйозні кроки, він більше підштовхне деякі європейські держави, які займаються енергоекономікою з Москвою, щоб вони відмовлялися все більше від енергоресурсів Російської Федерації. Володимир Зеленський, президент України.
А отже, як буде далі виглядати оцей пінг-понг? Я піду на те, щоб ввести проти Росії санкції, якщо ви відмовитеся і будете купувати енергоносії в Сполучених Штатах. Питання в об'ємі, чи буде той об'єм Сполучених Штатів, який зараз необхідний для того, щоб забезпечити європейських партнерів, це раз. І наскільки довго може бути оця от перекидання м'ячика з одного континенту на інший?
Давайте з крайнього питання. Пінг-понг і наскільки довго, я думаю, досить довго, як мінімум, поки Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки.
Поки ракетка у Трампа.
Рівень недовіри, да, це дійсно так, рівень недовіри все ж таки він буде зростати, на мою думку, між європейськими країнами, лідерами і Сполученими Штатами Америки, і, в принципі, президентом Трампом і його оточенням. Це не потрібно там якісь глибинні дослідження робити, просто бачимо, як відбувається економічно-торгівельна конфронтація, так, між європейськими країнами, ЄС, безпосередньо Сполученими Штатами Америки. Тому як ми в цьому випадку можемо говорити про якусь консолідацію і відповідний рівень підтримки і довіри? Тому цей фактор, він є один з ключових. Друга ситуація з енергетичною компонентою. Європейський ринок, він завжди енергетичний був привілейований, тобто за нього завжди була боротьба і до російського вторгнення в 2014 році в Україну і анексії незаконної Криму, і після повномасштабного вторгнення. Тобто цей ринок, він є пріоритетним, енергетичний, за нього і далі буде боротьба і конфліктність. І США при будь-якому президенті, адміністрації завжди були, м'яко кажучи, не в захваті від того, що європейці дуже тісно співпрацювали і залежали від російських енергоресурсів. Тому і ми бачили цю конфліктність на рівні будівництва північних потоків, так, і там європейського законодавства, яке обмежувало такі можливості для Російської Федерації. Щодо об'ємів, ви запитали, тут же ж питання не лише в об'ємах енергоресурсів, які може там забезпечити Сполучені Штати Америки для європейських споживачів, а це, як правило, скраплений газ, потрібно розуміти. Тут же ж питання ще в ціні і в ціновому утворенні, тому що за рахунок чого Росія підсаджувала європейські країни на свою енергетичну голку? За рахунок цін. Вони були нижчими, зменшувались подекуди навіть, якщо порівняти з американськими. Але ситуація після 2022 року і повномасштабного вторгнення, вона дійсно кардинально змінила ландшафт енергетичної політики в європейських країнах, і вони намагаються диверсифікуватися. І вони точно не будуть готові ставати залежними лише, наприклад, від Сполучених Штатів Америки, шукаючи різні джерела. Це і такі країни, які раніше не так близько були до європейського ринку, тому що в них там також були проблеми з демократією, залишаються, але зараз вже вони не так вбачаються у Брюсселі, у різних столицях інших, наприклад, той самий Азербайджан і інші країни, які зараз мають нові контракти на постачання тих чи інших енергоносіїв до Європейського Союзу і до країн Європейського Союзу.
Спасибі за аналітику, спасибі, що долучилися. Богдан Ференс, кандидат політичних наук і експерт-міжнародник, був із нами. Ну, ми ж рухаємося далі.